І усім привіт, Лойплей, на конференція номер п'ятдесят два, що станеться в шостому сезоні, ми розпочнемо. Почнемо з того, що шостий сезон – це вже останній сезон Трійних пригод, і в більшості що сам шостий сезон він вийде десь в, ну, вересні. Вийде сам в більшості в вересні, що казали ви, що я казав в минулій конференції, і, і більшості, що як ми кажемо про шостий сезон, там може більшості змінитися деякі з персонажів, це, наприклад, Астрат і Екселю, там ще далі, що Геобрайн, там більшості, що він стане якби, якби ближче схожим на більшості, який він був в Поліплеєр пригоди, і, ну і ще інші персонажі. Почнемо з того, що в, якби, в шостому сезоні, то в шостому сезоні буде дуже багато подій, ну, ніж, ніж в п'ятому сезоні, і більшості, що як ми візьмемо, то в шостому сезоні можна більше буде такі події більшості, що, можливо, більшості трагічні події, можливо, ще й більшості позитивні теж будуть, і, ну, як ми візьмемо, то більшості позитивних подій в шостому сезоні, можливо, буде набагато більше, ніж в п'ятому сезоні. Тому що більшість, як ми візьмемо п'ятий сезон, то там були якби негативні, якби трагічні події, як там Гевітором, що сталося там з Гевітором, чи там з Прокологом Плеєром, там інше. І як ми візьмемо ще, то якби в шостому сезоні більшості ще розкриють більше персонажів, так як Манао, там Екселю то повністю розкриють, тому що він в п'ятому сезоні був не, не повністю розкритим персонажем, а в шостому сезоні його вже повністю розкриють. Більше ще може, можуть розкрити, це ще... Це Астрат, і більше що, тому що якби сам Астрат він повністю добре не розкритий персонаж, тому і в шостому сезоні його в більшості краще розкриють. Більшості, якби, більшості, якби позитивно розкриють, і там будуть ще і негативні, ну, негативно, що більше розкрите, якби, що пов'язано з Астратом. І почнемо з того, що в шостому сезоні ще буде нові персонажі. Це як, якби, цей дракон, який був в Проліплеї Пригоди, і в більшості, що ще буде пара персонажів, які були, в, наприклад, в Проліплеї Пригоди, це якби Дизарійський король, який там був в Проліплеї Пригоди, він теж буде появитися в Трійні Пригоди, але саму роль він не буде сильно такою грати в більшості. Появиться ще один, ще один персонаж, там появиться в шостому сезоні десь три персонажі, ну, три персонажі, які були нових, або, ну, якби не зовсім нових, це які появлялися ще в Проліплеї Пригоди, але... Ну і появиться сам, якби, ще один, якби, повністю новий, це який, ну, тільки появився, тільки Трійні Пригоди буде, тільки, ну, це Варлок, це якби більшості цього персонажа більше звати, але можу сказати, що це буде більшості, що це буде більшості краєць, що більшості, що сам персонаж буде більшості сам якби громадянином краю в більшості, ну, і він скоріше буде специфічним персонажем, ніж якби негативним чи позитивним, але Ну, як буде кому як. Але в більшості, що в шостому сезоні буде ще багато подій і ще багато що буде якби персонажів, там іншого, багато розкриттів цих персонаж, персонажів і багато чого іншого. В більшості, що якби сам шостий сезон, можливо, десь вийде десь на початку вересня, або ну, в більшості на початку вересня вийде шостий сезон Трійних пригод, і думаю, що можливо десь він десь вийде десь п'ятого, там, п'ятого, десь п'ятого вересня вийде десь. Ну, це якби приблизно, якби. Ну, це якби не п'ятого, десь шостого вийде. шостого вересня вийде, якби шостий сезон Трійних, Трійних пригод вийде. Це якби вже буде останнім сезоном Трійних пригод, але, ну і в більшості все. Думаю, будемо закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами Гулібой Мачем, всім goodbye!